З Новим роком! Сьогодні 1 січня, я прокинулася від того, що в мене пішла кров. Отже, почнемо з самого початку про мої походи до гінеколога. На цьому етапі зазвичай хлопчики перемикаються, дівчатка йдуть далі. І так, <laughs> думаю, що всі вже ознайомилися з дівчат, хто приїхав до UK, з такими повідомленнями від вашого GP, що вам потрібно прийти до гінеколога і зробити скринінг раку шейки матки. Це нічого такого, звичайний огляд у гінеколога, але його потрібно робити раз на рік або на півтора року, я точно не пам'ятаю. І проблема в тому, що я затягнула, до останнього затягнула, і в кінці грудня, там щось всередині, мені приходить в черговий раз це повідомлення. І я така, блін, <laughs> потрібно ж туди піти. Ну і записалася і пішла. Одразу скажу, що мене вже подружки до цього попереджали, що потрібно їздити до України, до лікарів, тому що, по-перше, тут гінекологи дуже такі грубі. Ну, так як я затягнула, то я вирішила така, ну ладно, вже схожу тут, що тут такого можуть зробити. Я вам скажу так, дуже неприємно. Сама процедура теж, ну, не дуже кайфова, тому рекомендую все ж таки робити це в Україні. Мені сказали, що чекати на результати потрібно буде не менше 2 тижнів, а то й місяць, тому що це період Нового року, Різдво ще на носі було, і там все-все-все в одній купі. І я така, ну гаразд. Я собі це відпустила і ходила собі, і жила своїм життям. Але не все так легко, як хотілося. Десь 29 грудня мені приходить повідомлення на телефон, що мені потрібно зробити колпоскопію. І, ну, якби ви уявляєте собі мою реакцію? Я просто в шоці. Я починаю панікувати, потім я починаю про це все читати, потім я розумію, а чого мені смс-ку прислали, чому мені ніхто не подзвонив, нічого ніхто не сказав, ніякого ні діагнозу, ні розмови з лікарем, просто смс-ка, типу, приходьте на процедуру, це взагалі чого, як. І, ну, для мене просто це було щось таке неприйнятне. Я починаю дзвонити на ці гарячі лінії, намагаюся якось достучатися до лікаря і так далі. Вони такі: ні-ні-ні, ми не можемо з вами про це розмовляти, тому що ви повинні розмовляти про це зі своїм лікарем, ми не можемо вам нічого казати, ніякі діагнози і так далі. Вам потрібно прийти і поговорити з лікарем і зробити це все. І я така, типу, ну я перш ніж щось робити, я зазвичай хочу дізнатися діагноз, дізнатися причини, почитати про це все, а не просто йти і робити. Ну, це тупо. Коротше, я була дуже зла, порадилася зі своєю спонсоркою. Вона каже, що в неї дуже багато подружок, які їздять до своїх країн назад і там проходять всі ці обстеження. І перш ніж щось взагалі робити, кромсати, відрізати, робити операції, то вони консультуються з декількома лікарями у себе на батьківщині. Тому що тут вони просто люблять, ну, побачили щось не так, все, можна відрізати. Тому що в них ці процедури безкоштовно, чому б не відрізати, якщо можна. Так, ну, коротше, я понервувала, потім думаю, ну, піду, поговорю з лікарем хоча б. Мене ж ніхто не змушує це робити. Вони наполягають, але я ж не повинна це робити, це не в моїх обов'язках. Захочу, піду собі, ну, вони не можуть мене змусити це робити. Тому вирішила все ж таки піти.
Коротше, зустрічають мене чотири лікаря, точніше, двоє лікарів, одна медсестра і одна, я так зрозуміла, інтерн, які <laughs> на мене всі дивляться.
Всі дуже милі і привітні. Лікар посадив мене, довго пояснював, що це і навіщо. Коротше, пояснив, що існує імовірність того, що потрібна буде операція, нічого прям занадто серйозного нема, мені боятися нема чого. І їм потрібно просто взяти зразки тканини на аналіз, тобто зробити 3 щипка там всередині. Отже, після десь 20 хвилин розмов з лікарем, я задавала йому дуже багато питань, я все ж таки погодилася на процедуру. Одразу кажу, це дуже неприємно. Тобто вас там відщіпують кусочки тканини, це займає десь хвилин 10-15, в залежності від того, як ви реагуєте. І потім вони стежать, щоб кровотеча спинилася. Потім ви йдете, перевдягаєтеся назад, ви там були в цьому балахоні медицинського, вам кажуть перевдягнутися назад, дають вам прокладки, тобто вам з собою брати нічого не треба, якщо ви плануєте теж це робити. Ну і на цьому, в принципі, все. Вам кажуть, що можна робити, що не можна робити. В принципі, все дуже таке стандартне, типу не підіймати тяжесті і так далі. Отже, вас відпускають додому і кажуть іти і чекати результатів знову.
З Новим роком! Сьогодні 1 січня, я прокинулася від того, що в мене пішла кров. Інформація для дівчаток. Коротше, хлопчикам це слухати не сподобається. Після того, як мені зробили колпоскопію, відщипнули ці три зразочки маленьких, а вони там щось, я так зрозуміла, я не знаю, або прижали, або почекали, або подивилися. Щось вони зробили, коротше, щоб зупинити кров після цих відщіпувань. І сказали, що 2 дні можна буде походити Можна буде походити з ежедневкою. Ось, і все буде окей, не пити, не займатися цим самим. Ну і так далі. Перші 2 дні в мене була як така, ну, як пилочок такий, коричневенький, ну, як засохша кров. Просто воно жиденьке, ну, самі розумієте чому. На третій день воно стало якесь жидке, прям, ну, таке однородне. І 1 січня сьогодні я прокидаюся, а там кров. Коротше, позвонила в 111 і мені через годину назначили прийом. Ось зараз йду у лікарню, будемо з'ясовувати, в чому справа.
Отже, після дзвінка в неотложку мені запропонували приїхати через годину в лікарню. Це знаходилося десь в 30 хвилинах їзди на автобусі, тому я дуже боялася спізнитися, збиралася дуже швидко.
Побажайте мені успіху.
Я дуже довго не могла вирішити, чи дійсно мені потрібно туди дзвонити, йти, але все ж таки наважилася, тому що в плані здоров'я я трішечки панікер. Спізнилася, летіла, біжала, а в результаті чекала 4 години. Там людей 50 сидить і постійно хтось приходить новий, вонючі люди. Я чекала дуже довго, чекала десь 4 години. 4 години. Люди, запасайтеся запасними батареями для телефону, тому що заряджатися там я не знайшла де. Запасайтеся книжками, снеками, там є снек-бари, але, ну, по-перше, то таке, а по-друге, ви можете втратити свою чергу, можете пропустити і, коротше, не прикольно. І так само дівчинка в мене ходила в інші дні, не 1 січня, і результат був такий самий – 3-4 години в черзі. Тому, якщо будете туди йти, будьте готові. В результаті я просто попісяла в баночку, і мені сказали, що все нормально. І заради цих 3 хвилин я чекала 4 години, а на вулиці мене чекало це. Ну, хоча б знаю, що все гаразд.
До речі, хочу вас попередити, тому що я з цим стикнулася і я просто це ігнорувала, я не могла зрозуміти, це скам чи ні. Тому поділюся з вами теж. Вам можуть почати після цієї процедури дзвонити з невідомих номерів. Знаєте, коли скритий номер, немає ID номера, і ви не можете зрозуміти, хто вам дзвонить. І я зазвичай на такі дзвінки не відповідаю, але вони дзвонили дуже рано, і тому я просто на автоматі там алло. Потім дивлюся, немає ID номера, така типу, що це таке? І це дзвонять з інституту медицини, тобто з того закладу, де ви були, щоб задати вам декілька питань, щоб зрозуміти, як вас обслуговували, або задати якісь питання про ваше здоров'я. Все залежить від того, як все це пройшло.
І я дуже довго це ігнорувала, тому що я не могла зрозуміти, навіщо мені взагалі з якогось інституту медицини дзвонять, звідки в них мій номер. І взагалі це було дуже схоже на скам, тому я якби просто ігнорувала це все. Я така: та-та-та, так, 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 ага, і все. <laughs> І забула про це все. Потім мені вже почали дзвонити з гарячої лінії. Я кажу, типу, ну а як я можу довіряти? Це ж невідомий номер, як я можу перевірити, що це хтось адекватний? Я даю свої медичні дані, там такий опит, типу, спочатку як вас обслуговували, а потім починається, який у вас тиск, яка у вас група крові, яка... Ну там просто все, тупо все-все-все про ваше здоров'я. Це не стандартна медична картка, це прям максимальна інформація про вас, про ваші алергії, про ваше тіло, про ваше здоров'я, про вашу медичну історію і так далі. І ти такий сидиш, ну, принаймні я дуже підозріла в цьому плані. І ти сидиш і не можеш зрозуміти, як на це реагувати і чи потрібно таку інформацію дійсно давати, тому що якщо це скам якийсь, то в них буде занадто багато інформації про вас. І я просто це все ігнорувала на протягу, ну, десь 2 тижнів. Ось так. А виявилося, що тут завжди ось ці лікарні і так далі, вони дзвонять з прихованих номерів. Навіщо це робити, я не знаю, але ну ось так тут. Тобто вони мене задовбали, і я таки все це зробила. Коли вони мені прислали офіційний лист і так далі, я попросила це зробити, тому що, ну, я не хочу просто так давати комусь мою інформацію. І тому будьте до цього готові, знайте, що це не скам. Навіть після того, як вони мені все пояснили і вмовили мене, я все ще тиждень десь відтягувала, і тут вони мене почали прям задовбувати. Вони мені дзвонили майже кожного дня. І тільки потім, тобто це вже третій тиждень, як вони мене просили заповнювати всю цю анкету, тільки після цього вони мені сказали, що це не просто так, що мені це потрібно заповнити, тому що мені потрібно терміново, терміново лягати на операцію. На секундочку. 3 тижні вони мене задовбували, але нічого не казали, ні задля чого це, ні те, що в мене є якийсь діагноз, ні розмови з лікарем, нічого. Навіть дзвінка чи повідомлення якогось не було. Тупо нічого. І тут з'ясовується, що мені потрібно лягати на операцію. Поки ви це переварюєте, я скажу, що в мене ще є 2 відео про медицину в Англії. Я розповідала про стоматологію і, в принципі, про всю медицину, про те, що всі резиденти Англії являються автоматично донорами органів, тому переходьте, подивіться це, поки будете чекати на наступне відео. Я обіцяю, що я вас візьму з собою і покажу, що буде відбуватися зі мною далі, а поки що мені прийшов лист.
Аж після того, як я все це заповнила. І в цьому листі ні дзвінок від лікаря, ні відвідування лікаря. Мені просто прийшов лист на декілька сторінок англійською мовою, розумним текстом медицинським про те, що мені щось потрібно робити, нічого не зрозуміло, якісь терміни не зрозуміли. І тільки після, ну, я дуже довго намагалася розібратися, що там і як. Я з'ясувала, що це в мене папіломавірус, і стадія, коли це може перетворитися на рак. Тому мені потрібно терміново робити операцію. Я нагадую, що я чекала 3 тижні, і воно в будь-який момент може переключитися. І мені ніхто не казав, що це терміново, що це для мого здоров'я. Це просто опитування було, розумієте? Ніхто мені нічого не назначав, ніяких відвідувань лікаря, і мені ніхто не назначав операцію, нічого, ніхто нічого не робив, ніяких консультацій, ніяких розмов. Тобто просто лист. Я, коротше, в шоці з цього всього обслуговування і так далі. Коротше, будемо дивитися, що вийде далі. Бо єдине, чого я домоглася від них, це зустріч з лікарем, який мене проконсультує перед операцією. Тобто я їм надзвонювала і казала, мені там все розкажуть, правда? Мене там проконсультують, я зможу позадавати питання, мені там розкажуть про що це таке і що з цим потрібно робити, чи дійсно потрібна ця операція і так далі, чи зможу я поставити всі ці запитання. Вони такі, так, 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 приходьте. Я прийшла, і що ви думаєте? Там була просто медсестра, яка нічого не розуміє, яка не знає мою медичну історію, яка просто повинна була перевірити мої реальні дані, тобто мою вагу, мій тиск, там усі ці такі дуже стандартні штуки, які вона просто перевірила і все, і вона каже, ну я не знаю, я нічого не можу, я назначу, я подзвоню. Ні, вона каже, я домовлюся з лікарем, щоб він вам подзвонив і вас проконсультував. В результаті мені просто подзвонила з кол-центру, щоб назначити операцію. Ну це просто бред якийсь. Я не знаю, як вони так працюють, але ну ось так ось. Тому будемо дивитися, що з цього вийде далі. Ну а поки чекаєте моє наступне відео, яке, я думаю, що вийде дуже насичене, можете подивитися мої попередні відео, які я вже вам показувала.